Вітаю, друзі! Геймерське крісло – це не просто атрибут стилю, а й важливий елемент комфорту для тривалих ігрових сесій або просто для роботи за комп'ютером. І модель GamePro GC900DG – один з тих варіантів, який пропонує гідні характеристики за розумну ціну. В цьому огляді я поділюся своїми враженнями від використання цього крісла і розповім про всі плюси та мінуси, які я для себе виявив. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Як і більшість ігрових крісел, GamePro GC900DG приїжджає в розібраному стані в великій коробці. Саме крісло важить 25 кг, а ось вага разом з коробкою становить 28 кг. Тому переносити одному його не дуже легко, але можливо. Проте краще за все це робити вдвох. Всередині коробки все надійно запаковано в індивідуальні пакування, щоб нічого не пошкодилось під час транспортування. В комплекті йде все необхідне, щоб власноруч зібрати крісло. Нічого додаткового вам взагалі не знадобиться. Процес збірки досить цікавий. В мене він зайняв хвилин 20-25 від сили. Інструкції, що йде в комплекті, цілком достатньо, щоб зрозуміти, що куди прикручувати. Збирається воно наступним чином. Спочатку встановлюємо колеса в металеву хрестовину. Далі встановлюємо газліфт і накриваємо його пилозахисним стаканом. Далі беремо сидіння. До нього ми прикручуємо підлокітники та механізм гойдання. Встановлюємо сидіння на газліфт. А далі прикручуємо спинку до сидіння. Закриваємо механізми кріплення спинки кришками і встановлюємо пластикові заглушки. Залишається закріпити подушку для шиї та подушку для попереку, і можна використовувати дане крісло. Собі я обрав крісло в темно-сірому кольорі з чорними елементами. Проте також ще дана модель продається в темно-синьому кольорі з чорними елементами та в повністю чорному кольорі. На мій смак, всі варіанти кольорів мають дуже гарний вигляд, а все завдяки тому, що дизайн досить стриманий, як для геймерського крісла. Тут немає агресивних вставок або кислотних кольорів, як у деяких інших моделях. Але через свою форму в стилі ковш, отвори в спинці та виражену бокову підтримку, крісло нагадує сидіння спортивного автомобіля, але без надмірної яскравості та агресії. Це великий плюс для тих, хто хоче універсальне крісло, яке підійде для ігрового сетапу і для офісного середовища. Основний матеріал обшивки – це тканина, що є важливою перевагою. Більшість ігрових крісел обтянуті екошкірою, яка з часом може потріскатись. Це стосується в першу чергу дешевих крісел. Тканина ж краще дихає, що робить крісло більш комфортним для тривалого сидіння та використання в будь-яку пору року.
Вона також приємніша на дотик і не липне до тіла. Наповнювач досить щільний і пружний. Це піна з ефектом пам'яті. Вона не просідає швидко і зберігає форму навіть після довготривалого використання. В комплекті є дві подушки для шиї та для попереку. Вони не просто для краси, а справді допомагають тримати правильну поставу і правильно розподіляти навантаження на спину. Поперекова подушка наповнена піною з ефектом пам'яті. Вона помірно жорстка та забезпечує хорошу підтримку, що особливо корисно для тих, в кого часто болить спина. Вона не має ніяких фіксаторів, а просто розміщується між спиною та спинкою, там, де вам буде зручно. Але при цьому подушка не сповзає під час рухів, а тримається за допомогою бокової підтримки на самій спинці. Подушка під голову також наповнена піною з ефектом пам'яті. Вона фіксується за допомогою гумової стрічки, і її можна фіксувати як повище, надягаючи на саму спинку крісла, або понижче, закріпивши її через отвори в спинці, залежно від вашого зросту, що забезпечує додатковий комфорт, особливо якщо ви любите відкидати голову назад під час відпочинку. Ці елементи особливо важливі для тих, хто багато часу проводить в сидячому положенні, адже вони зменшують навантаження на хребет та шию. Крісло GamePro GC900DG розраховане на користувачів з максимальною вагою до 150 кг. Метал в конструкції достатньо товстий і при цьому він дуже міцний. Щодо зросту, то крісло розраховане на користувачів з максимальним зростом до 210 см. У мене зріст 180 см, тому я в ньому почуваюсь надзвичайно комфортно. Розмір сидіння становить 55 на 49 см. І тут варто окремо поговорити про бічну підтримку сидіння. Вона досить виражена завдяки металевим трубкам з боків. Якщо ви любите досить щільну посадку, то вам крісло однозначно сподобається, бо таке крісло тримає тіло в правильному положенні. Але якщо вам, як і мені, подобається сидіти максимально вільно, наприклад, з широко розставленими ногами або закинувши одну ногу на іншу, ця підтримка буде трохи тиснути на стегна і сковувати ваші рухи. Особисто мені більше до вподоби крісла без такої бічної підтримки, але я розумію, що багато геймерів навпаки люблять такий формат, бо він додає стабільності. В цілому крісло GamePro GC900 виготовлене з якісних матеріалів, що відчувається з перших хвилин використання. Сталевий каркас не скрипить, не люфтить і витримує чималі навантаження. Одна з ключових переваг даного крісла – це система гойдання мультиблок. Дуже нечасто можна зустріти таку опцію в цьому ціновому сегменті, але мультиблок значно покращує комфорт. Що ж дає мультиблок? Ви можете гойдатись в кріслі, як в звичайному кріслі гойдалці. Це розслабляє під час перерв між роботою чи іграми. Є можливість фіксації нахилу в будь-якому положенні. Це особливо корисно, якщо ви любите відкидатись назад і закріплювати крісло в зручному положенні. Режим гойдання регулюється за допомогою окремого важеля, який розташований зліва під сидінням. Кут гойдання приблизно становить 30 градусів. Механізм працює плавно, без ривків і без сторонніх звуків. Регулювання висоти тут стандартне і налаштовується воно за допомогою газліфта. Газліфт же тут найвищого 4 класу, що дуже приємно. Він забезпечує регулювання висоти сидіння на 6 см.
В найнижчому положенні відстань від підлоги до краю сидіння становить 49 см, а в найвищому 55 см. Регулюється за допомогою правого важеля знизу сидіння. Спинка крісла може нахилятися на кут від 90 до 160 градусів за допомогою окремого важеля з правого боку. Завдяки всім цим регулюванням в кріслі можна не лише працювати за столом, а й відпочивати практично у горизонтальному положенні. Ще одна сильна сторона GamePro GC900DG – це металева хрестовина. В багатьох кріслах в цьому ціновому сегменті використовується пластикова основа, яка може не витримати великих навантажень. Тут же хрестовина металева, що додає міцності та довговічності. Колеса великі та якісні, діаметром 75 мм, і виконані вони з нейлону. Вони плавно ковзають по підлозі, не гримлять і не дряпають її. Це важливо, якщо ви плануєте використовувати крісло без килимка. Крісло стоїть дуже стабільно, ніяких хитань чи кренів в боки. Навіть при активному гойданні немає відчуття, що воно може перекинутись. Підлокітники ж в цій моделі так звані 4D. Вони мають регулювання в чотирьох напрямках для максимального комфорту. Регулюються підлокітники по висоті, а також є можливість регулювання вперед-назад, вправо-вліво і навіть повороти під кутом. Рух у всіх положеннях, окрім поворотів під кутом, фіксується за допомогою відповідної кнопки. Виготовлені підлокітники з якісного пластику з поліуретановим покриттям. Вони м'які та приємні на дотик, не надто гучні і не сильно люфтять. Мої враження та підсумки. Після кількох тижнів тестування я можу сказати, що GamePro GC900DG – це одне з найкращих ігрових крісел в своєму бюджеті. Що ж мені сподобалось в даній моделі? Перш за все, це тканинна обшивка. Комфортна, дихаюча, довговічніша за екошкіру, але трохи складніша в догляді. Якщо ви на неї щось проллєте або забрудните, відчистити буде його трішки складніше, ніж крісло з екошкіри. Далі це механізм гойдання мультиблок. Дозволяє гойдатися та фіксувати нахил в зручному положенні. Зручні подушки справді допомагають розвантажити спину та шию. Металева хрестовина та великі колеса. Крісло стабільне і надійне, легко рухається та витримує високі навантаження. Загальна якість збірки, міцні матеріали, надійні механізми і 4D підлокітники. Ця функція, як на мене, має бути в кожному кріслі. Вони неймовірно зручні і зверху ще й м'які, додають зручності в налаштуванні своєї посадки перед комп'ютером. Що мені не дуже сподобалось, але це суб'єктивно. Сильно виражена бокова підтримка сидіння. Це просто металеві трубки з мінімальним шаром наповнювача, і вони відчутно обмежують рухи. Якщо ви любите сидіти, закинувши ногу на ногу, розслаблено або широко розставивши ноги, цей момент може бути мінусом. Проте, якщо вам подобається щільна посадка з вираженою боковою підтримкою, це буде для вас плюсом. Ну що ж, переходимо до висновків. GamePro GC900DG – це крісло, яке приємно дивує своєю якістю та можливостями. За свою ціну воно пропонує те, що часто зустрічається тільки в дорожчих моделях. Це механізм гойдання мультиблок, Міцна металева хрестовина, великі якісні колеса та зручні подушки та гарні підлокітники. Якщо ж вам подобається бокова підтримка і ви шукаєте міцне ергономічне ігрове крісло з тканинною обшивкою, цей варіант точно вартий вашої уваги. Коштує дана модель на момент зйомки цього огляду 12 тисяч гривень. Посилання, де його можна придбати, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково напишіть в коментарях, яким кріслом ви користуєтесь та як вам крісла від компанії GamePro. Мені дуже цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!